Всім привіт! Сьогодні у нас обзор покупочок. Давно не було відео на каналі. Трішки за сімейними обставинами відео не знімала, але сьогодні вже все наладилося, дівчата, і тому будемо знімати. Ось подивіться на цю квітку красуню, як вона ожила, пустила листочки. Все досить добре. Ну, росте і радує. Так, що я сьогодні купила? Я сьогодні була в АТБ, дівчата, і взяла по акції ось такий рис. З ним я робила плов. Досить-досить смачнючий. По 62 гривні у нас сьогодні по акції такий рис в АТБ. Басмати. Взяла дві пачечки. Ну, взагалі-то я кидала на пів кіла м'яса одну пачку 500 грамову рису. І було досить достатньо на сім'ю. Ну, сьогодні я взяла їх дві, думаю, хай буде, тим паче, що вони по акції. Так, далі маю сказати про те, що я взяла для котика ось такий корм. Мяу. Так, ну, ми його кормимо сухим і жидким. Ну, ось таку пачечку, тому що вже закінчується, вирішила взяти. Так, дівчата, 42 гривні чайок Алокозай. Так, далі що я взяла? Взяла я ось такі йогурти питні. Дві упаковочки, десь в мене є і друга. Так, взяла я такі серветочки 38 гривень. Завжди ними користуюся. Верніше, користується моя дитина, тому вони більше для дитини. Так, взяла таке мило рідке, дуру, до речі, із запахом. Біла орхідея та інжир. 300 мл така от баночка у нас. Так. Далі. Далі. Взяла ось такі сирочки. Зараз покажу їх. Так, з різними смаками. Ваніль 12 гривень. А це у нас пломбір, своя лінія по 10 гривень. Ось декілька таких сирків теж взяла. Так, далі.
Ще в мене сирочок такий. Потім, дівчата, я була у Єві, купила ось такий шампунь Клеа Вітабе для жирного волосся, завжди ним користуюся. Так, купила ось такий в Кулиничах хлібчик столичний. Уже з кибками порізаний. Так, другий у мене пакет. Тут я купила, дівчата, трішки ковбаски. Це українські ковбаси. Така в нас сеть магазину м'ясних виробів. Ось таку паличку салямі вітенську взяла. Далі сервілат для бутербродиків. Так, далі, дівчата, ось така ковбаска по 530 гривень. Чек у мене є. От. Вона ніби як прошуто. Півпалички. Так, далі упаковочку дитячих таких сосісочок, топіки. Досить мене синок полюбляє. Так, потім вареночки лікарська. Теж до бутербродика ідеально. Так, що я ще взяла? Взяла ось такі булочки для хот-догів у Кулиничах. Досить м'якесенькі і смачнесенькі виходять хот-доги. Так, що я ще взяла? Взяла ось такий хлібчик. Фантазія в АТБ. І взяла я в АТБ ось такі яйця. Яйця, я вам скажу, дівчата, досить подорожали. 70 і 80 гривень за упаковочку. Тут у мене десяточок, 68 гривень, ось таке полтавське яйце. Зараз покажу, це першого сорту, подивіться, які гарні яйця. І досить такі, і не малесенькі, я б сказала. Так, тут у мене десяток таких от яєчок. До речі, давно не робила закупочки, тому сьогодні якраз день перед вихідними закупок. Так, і ось такий в мене йогурт. Один я показувала з малинкою, так, а це із манго. Так, ну це всі на сьогодні покупки. Чек мій склав із АТБ, я зараз вам можу показати.
Так, це в нас 609 гривень. І українські ковбаси, там, де я закупила м'ясні продукти, на 1050. Так, чомусь камера не можу, дівчата, сфокусувати. 1050. Ну, ось такі покупочки сьогодні у мене. Нічого такого особливого. Абсолютно. До бутербродика не забули про котика. Взяли трішки солоденького, це сирочки, йогурт. Так. Із рису планую приготувати плов. Ну, в принципі, все. Салфетки, мило, шампунь. Ну, абсолютно нічого тут такого немає, але <laughs> це все на 2000 гривень. Так, сьогодні планую ще відзняти відео, буду готувати скумбрію, хочу запекти. От, рецепт буде на каналі. Повертаємося до готовочки. Впереді у нас вихідні, тому всім приємного просмотру відео. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!